Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Я проживаю в Італії вже дев'ять років, заміжня за італійцем сім. І в мене є така серія відео, де я розповідаю про італійського мачо. Ну, я, це не я його не обіжаю, просто мені так хочеться казати на свого чоловіка італійський мачо. Тому що в нас дуже розповсюджена тема, дуже цікава тема, іноземці, а зараз ще більше дівчата і жінки їдуть. І я думаю, цікаво всім, які вони ті італійські мачо, але я проживаю е, Базиліката. Напевно, тут е, чимось від, відрізняється все-таки Кампанія, передмістя від, міст, від е, тих чоловіків, які в місті. Саме тут можна знайти е, чоловіка для життя, ну я так вважаю. І я тут залишилась саме тому, що це я сьогодні про це тут подумала, тому що тут море і, море і гори. І море, ви подивіться, яке, воно блакитне. Тому що Мілан, Рим, після того, як побувала тут, ну як для мене, то я розуміла, що місто для мене це взагалі не те. А як чотири місяці попрацювала в сім'ї, де жили саме в квартирі, а не в будинку, то просто я подумала, що місто для мене це вже все, це закрита тема. Значить, позустрічалися ми з, з моїм італійським мачо літо романтики, і наступне літо він уже в плані, як йому женитися. Він не знав, як йому зі своєю сім'єю женитися. Він просто взяв і зробив, отам Марія в нас бігає, якій вже сім років. Не було в мене ні пропозиції, ні руки й серця. Перед цим на день народження мені подарили браслет Пандора сімдесят євро. Ви що? Який там бриліант. Ну і, звичайно, це все він зі своєю сестрою вже ж обговорював. І да, от для себе вона бриліант хотіла, а для мене і браслет хорошо. І ви знаєте, я ну, не нарікаю, там нічого не кажу. Ми живемо щасливіше, ну, просто щасливіше. Навіть в тому будинку, в якому є, навіть з цими стосунками, які є, навіть без подарків батьків, е, великих сум на свята. Ми щасливіші, ми щасливіші, і коли дивишся, коли живуть в прекрасних будинках, е, по суті, зі здоров'ям нема проблем, можуть працювати. І просто вони думають, що вони безкінечні, ці італійці. Так як же ж, е, от е, друге літо, я вагітна, ми в серпні місяці дізнаємося, що ми вже вагітні остаточно. І навіть не було мови про те, що що робити, одружуватись. Одружуватись, тому що якось треба народжувати дитину. дев'ять років у нас були, ми робили візи, віза закінчилася вже рік тому. Тому наступне літо у нас були Е, якби такі змішано романтичні стосунки, і море, і документи. І я сестрі не говорила, що я вагітна. Е, просто мені пересилались документи, і я говорила, що ну, може, хочемо дружитися. Хочемо дружитися, ну, звичайно, щоб е, залишитися. Тому що я говорила, що це такі великі гроші, ці всі візи, це приїхати, це так складно, що сюди я вже не повернусь. Тому що якщо людина раз не, не вхопила, то потім витрачати ще якісь кошти. За все, за документи платив Франко. Е, у мене ще так цікаво вийшло, сестра. От е, вона така, можна я до тебе у відпустку взимку приїду, ну, щоб робити загран, за, закордонний паспорт, планувати щось. Кажу, звичайно, приїжджай, ну я вже знаю, що вже ось діло йде до одруження, це сто відсотків. Е, звичайно, кажу, у мене такі, у мене така робота була, що е, там можна було навіть пожити. Е, дуже хороші були е, діти у цих, кого я доглядала. Я сестрі не говорила, напевно, вже через місяць, вже осінню я сказала, коли вона вже остаточно зробила паспорт і збиралася їхати. Кажу, звичайно, приїжджай, побудемо разом. І коли я сказала, що ну, я ще й вагітна, вона каже, от у вас все в комплексі, все разом в один в одному пакеті, і вагітна, і одруження. І е, просто пощастило, що я йому довіряла. І е, в чому я виходила заміж? Оце мені. Обручки він купував, золоті обручки він купував, і всередині ж вони роблять е, е, гравіровку, як, ну, от надпись роблять. І ну, зазвичай там у мене має бути Франческо написано, в нього Оксана. Я захотіла, щоб було якби е, О сердечко Ф, і е, в мене Ф сердечко О. У нас такі гравіровки. Е, я була вже раз одружена. Я залишилась вдовою двадцять п'ять років, і це таке, ну, це як е, книжка написана і поставлена просто в шкаф. І син у мене п'ять років залишився на той час. Я вже взагалі ні про що не думала. Ну, таке друзі, друзі є, то є. Це Україна, це ж наш, наш менталітет. І е, за десять років я в Україні не, ну, ні за кого не зацепилась, за мене ніхто не зацепився. Я думала, так, все, все життя буде, в мене є син, хто про нього подбає, все добре і так. Але якщо одружуватись, то так, думки були так, щоб за весілля платив він.
Що мені це не потрібно, це потрібно йому. Значить, за весілля платить він, е, там, е, плаття, це все теж на ньому. Тому що я приїхала в Італію працювати, а не одружуватися. Е, ну, а думки були, якщо одружуватись, то в якому ж платі? Мені дуже хотілося, щоб це щось було, от як кажуть, в українському стилі. Сестра мені везла вишиванку з маками, до маків у мене слабкість. Сестра мені шила юбку, вона на той час, ми були з нею одинакові, юбку шила в пол білу. Навіть черевики вона купувала там, які я вже до сих пор ще ношу, сім років минуло. Впредь до того, що колготки вона звідти привезла, ну вже якісь там боді і нижнє, нижню білизну я купувала тут. Це все вона мені везла, і вона приїздила. Ми одружилися з ним в грудні, сімнадцятого, напевно, грудня. Одружилися, просто одружилися в комуні, не ходили ми в церкву. І в них же ж тут пов'язано, що в комуну вони подають заявку, і в них помовка. Знову виправляйте мене, тому що на ходу отакі тільки слова лізуть. Заручини. Заручини в них це офіційно, і після заручин офіційних потрібно три місяці тобі дають, щоб ти ж одружився там вже в церкві. Ми одружувалися в комуні, у нас були свідки, приїздила моя сестра і е, плюс ще е, фотограф. Моя фотограф от, е, з нашого села, з-під Києва, Настенька. Дуже хороший фотограф. Ми коли їздили в Україну, теж фотосесію в неї замовляли. Вона розкрутить тебе і вдіне, і розкрутить, і так, що просто. Вона приїхала з чоловіком. Каже, я якщо буду їхати, то з чоловіком. Я платила їм шістсот євро, якби, ну, от більше за дорогу, шістсот євро. Вони приїхали, дві ночі у нас ночували. І вони зробили наш день, вони зробили наше весілля з чоловіком. Чоловіку ще вручили камеру, міні-камеру він знімав. Потім на другий день в мене вже такий животик був. Я на п'ятому місяці була, але навіть та, що нас розписувала, сказала, ну я так подумала, там животик, взагалі не могла предположити навіть, що вагітна. Ну, хоча странно, хоча странно, тому що він ходив п'ять разів в комуну, просив, і навіть те, що вагітна, над них це не впливало. На другий день ми їздили, отам, де катера стоять, у нас була фотосесія якби вагітності. Дуже гарні фотографії, неймовірні. Спасибо Насті.
Е, так, в Італії є фотографи і е, там ціна, якщо зараз подивитися в Україні і в Італії, то ну, в нас на Базилікаті, да, де менші ціни, то, можливо, ціни якісь і співпадуть. Альбоми тут, ну, звичайно, дорожче робляться. Так що так от, не хитро, не думано. А і що так іще е, від сестри, то я, звичайно, нічого не чула. Ну, що ти можеш брату взагалі в такі моменти е, взагалі вже урозумляти. А мама, е, моя свекруха, як пішла з роботи, вона, е, в неї є депресивні стани. Ну, це депресивні стани вона лікує просто уколами вітамінів. Так що запам'ятайте, якщо у вас є депресивний стан, це, можливо, нехватка вітамінів. В цей період, звичайно, вона схудла. І, як зараз пам'ятаю, ми були в них, дзвонять друзі, а вона каже, ви представляєте, вони мене обдурили, вони вагітні і вони одружуються. Ну, якось так. Е, маленьке весілля було в ресторані, були тільки от його батьки, його сестри, брат, моя сестра, ну, плюс іще ж фотограф, і приїжджала так, звичайно, Нателла, моя подруга, яка мене влаштовувала на роботу, досі ми з нею дружимо. А, і воно от було таке маленьке, незатейливе, в кругу родини. Дуже всім сподобалось, дуже тепло. Звичайно, вони за це переживають, як це, бамбонєри, от тобі дають конверт зазвичай, і ти даєш цукерки в них спеці... їхні, е- глазуровані всередині з горішком, там різні є горішки і різні начинки. Ці цукерки, що на весілля, на хрестини в Італії дають, це цукерки були винайдені монахами. Це от запатентовані італійські е, цукерки. Хто знає, про що я говорю, той знає. Хто не знає, питайте, <laughs> розповім, покажу. Так що так, і торт у нас був просто обалденний торт, на якому було два лебедя. Без оцих статуеток їхніх було просто два лебедя. І таке в нас було весілля. Е, пройшло дуже все чітко, можна сказати, про що переживати. Наряд мені сестра вибігала, принесла, тому що я особливо ніде не виїжджала. Обручки ми замовили, ресторан замовив, і про що переживати, хоча італійці навіть про це переживають і дуже сильно, як це, в нас нема часу до підготовки, що ж там нам тільки три місяці під того, як подали заяву. Вдівся, Голову помив і пішов у ресторан. Які проблеми? Так що, якось так. Була в нас біла машина, нас його брат возив. Що в нього тоді? Б М В в нього тоді було. А, так що на сьогоднішній день так. І ще є така історія. От сестра ж приїжджала до мене вперше, вона була місяць. Перший день, коли я вже закінчила роботу, в перший день вона першого грудня й приїхала. І теж є дуже цікава історія. Їй було, напевно, десь тридцять сім чи тридцять вісім років вже. І якби, вибачте, але в нас в Україні цей вік вже стирається, вже стирається і не визнається. І є така цікава історія, наступного разу розповім, як на сестру вплинуло те, що вона приїхала до мене, місяць пожила. І навіть там, в горах, ми тоді готувались до весілля, ми щодня виїжджали кудись, щодня їхали. Чоловік на той момент був на біржі труда, за двадцять один рік він заслужив цього. Його фірма закрилася, де він працював, тому так сталося, і було вільно часу. І, здавалось би, зима, що ти побачив, що ж могло вплинути? Але на неї реально вплинуло, і її просто, вона поїхала додому і повністю змінила своє життя. І коли вона вже в серпні їхала до мене на велике весілля на триста чоловік, вже зовсім зі зміненим іншим життям в кращу сторону. Хто платив за все? Фотографу заплатила я. За наряди платив Франческо, торт платив Франческо, квіти платив Франческо, у нас був повністю квіти, він навіть букетика мені красивого дарував на Різдво, це ж в них оці червоні стеліни вони називають, квіти, які є і в нас. Вони на Різдво саме дарять ці квіти, був такий букетик у нас. І за, за якби це маленьке весілля, коли ми розписувались, платив батько. Його батько платив, у них так прийнято. Ну, звичайно, на пополам платять батьки. У мене батьків нема. І платив, так, мій свекор Нікола платив. І е, перед цим же ж його дві сестри одружувались. Теж платив батько. Ну, сестра ще там двадцять п'ять років тому заміж одна вийшла, а одна тільки два роки. І в них так, в них вони можуть батьки дозволити зробити весілля дітям. А як вони весілля роблять, на велике весілля було його друзі, ті, до кого він ходив. Вони от ще от в таких е, городках, да, е, віддалених від Мілана, Рима, Неаполя. Вони роблять великі весілля, більш на, ніж на сто людей, двісті, триста. І вони один одному, як би можна сказати, роблять весілля. Друзі приносять лише конверти, гроші залишаються нареченим, а за весілля навпіл платять е, батьки. М, Якось так. Всім добра, всім щастя, щоб всіх все получалося. Е, якщо це щось неймовірне, спонтанне, то хай воно вас зробить е, ваше життя більш простішим, більш насиченим. Так що всім добра і всім щастя.